Мені дуже сподобалась ця штукенція, хоч на подарунок, хоч для себе. Одну штучку я точно для себе залишу, тому що, блін, ну тут навіть ручка прогумована, така приємна на дотик. Е, В цій версії самі потужні йдуть чотири амперні акумулятори. Ну, звісно, що два штучки. Тип кріплення Makita M один. Далі зарядний пристрій і ось така красуня. Реально крутезна пилочка зі зручним натягом ланцюга, довгою шиною. Гарда ідеально захищає ваші очі та обличчя. Прогумована якісна ручка, ємність для мастила. Ось де збалансована вага, тобто повністю для руки, ось така пилочка. Коротше кажучи, приємна річ, яку тримаєш у руках і реально хочеться бігти працювати. Підходить як для чоловіків, так і для жінок, тому що вага ідеально збалансована і зручно працювати і лівою, і правою рукою. Швидка заміна ланцюга, швидкий натяг ланцюга, і ланцюги є в наявності окремо. Тобто можна їх і точити, можна і потім купувати. І ланцюги, і шини є в наявності. Звісно, що два ланцюга в комплекті. Як бачите, є індикатор заряду акумулятора. Ось таким чином кріпиться ручка. Бачите, зручно тримати і працювати. Ціна такої пилочки три тисячі триста.